Модернізований центр надання адміністративних послуг у форматі «Дія. Центр» відкрили у Великій Березовиці десятого листопада.
Історична подія в житті Великоберезовицької громади. Відкриваємо центр надання адмінпослуг, який працюватиме в форматі «Дія».
Керівництво громади робить ще один крок до людей, до споживачів.
Новий центр оснащений пандусом, туалетом для людей з інвалідністю. Тут є вивіска шрифтом Брайля та ігрова зона.
В цьому ЦНАПі включена безбар'єрність повністю. Ви бачите, навіть пеленальна дошка для матерів, які можуть прийти з дітьми сюди, отримати довідки, і якщо потрібно буде це зробити. І в такому ракурсі ми будемо далі рухатися. До кінця року, я вже озвучив, ми відкриваємо ще ряд великих ЦНАПів, які будуть, як і Дія центра, теж зроблені.
Тут надаватимуть двісті тринадцять послуг, серед яких реєстрація бізнесу та нерухомості, соціальні послуги, надання дозвільних документів, довідок тощо. Скористатися цим зможуть понад двадцять тисяч жителів Великоберезовицької громади, а також вимушені переселенці.
Такі дія-центри – це вимога часу. Наші люди мають право отримувати якісні, швидкі адміністративні послуги. Ну і це наше основне завдання, щоб їм це зробити.
До слова, у Тернопільській області вже функціонують п'ятдесят п'ять ЦНАПів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.